Привіт усім! Я Аматера Ватерпруф, і ми розпочинаємо захоплюючу подорож нашим космічним домом – Сонячною системою. Це місце, де ми живемо, це величезна система, що складається із Сонця, восьми планет, їхніх супутників, а також безлічі інших об'єктів, таких як астероїди, комети та карликові планети. Уявіть собі простір, що простягається на неймовірні чотири світлові роки. Це майже тридцять вісім трильйонів кілометрів. І все це утримується разом з силою гравітації, невидимою силою, що керує рухом небесних тіл. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож, щоб дослідити кожну з цих планет, від розпеченого Меркурія до крижаного Нептуна. Приєднуйтесь до мене, і ми разом розкриємо таємниці нашого космічного дому. У самому центрі нашої сонячної системи, немов велетенський космічний маяк, сяє наше Сонце. Це зірка, гігантська куля з розпеченого газу, що складається переважно з водню та гелію. Температура на його поверхні сягає майже шість тисяч градусів Цельсія, а в ядрі – неймовірних п'ятнадцять мільйонів градусів. Саме завдяки Сонцю на Землі існує життя. Його енергія зігріває нашу планету, забезпечує фотосинтез у рослин, що є основою харчового ланцюга. Без Сонця Земля була б холодною, темною та непридатною для життя пустелею. Але Сонце – це не просто джерело тепла та світла. Воно також є джерелом постійного потоку заряджених частинок, відомого як сонячний вітер. Цей вітер пронизує всю сонячну систему, впливаючи на атмосфери планет та створюючи прекрасні полярні сяйва. Вивчаючи Сонце, ми намагаємося зрозуміти не тільки власну зірку, але й інші зірки у Всесвіті. Адже Сонце – це типова зірка, і його дослідження допомагає нам розгадати таємниці еволюції зірок та їх впливу на навколишній простір. Найближча до Сонця планета – Меркурій – це світ екстремальних температур. Вдень його поверхня нагрівається до чотириста тридцяти градусів Цельсія, а вночі температура падає до мінус ста вісімдесяти градусів. Такий різкий перепад температур обумовлений відсутністю у Меркурія щільної атмосфери, яка могла б утримувати тепло. Меркурій – найменша планета Сонячної системи, навіть менша за супутник Юпітера – Ганімед. Його поверхня поцяткована кратерами, що свідчить про інтенсивне бомбардування астероїдами в минулому. Цікаво, що Меркурій має дуже велике ядро відносно свого розміру. Вчені вважають, що колись Меркурій був значно більшим, але втратив частину своєї мантії внаслідок зіткнення з іншим небесним тілом. Хоча Меркурій здається нам непривітним і безжиттєвим світом, його дослідження дає нам важливу інформацію про формування та еволюцію планет в гарячих зонах навколо зірок.
Венера, друга планета від Сонця, часто називають сестрою Землі через її подібний розмір та склад, однак на цьому їхня подібність закінчується. Венера – це справжнє пекло з густою, отруйною атмосферою, що складається переважно з вуглекислого газу. Парниковий ефект на Венері настільки сильний, що температура на її поверхні сягає чотириста шістдесят два градусів Цельсія, гарячіше, ніж на Меркурії, хоча Венера знаходиться далі від Сонця. Тиск атмосфери на поверхні Венери в дев'яносто два рази вищий, ніж на Землі, що рівнозначно тиску на глибині дев'ятсот метрів під водою. Незважаючи на такі екстремальні умови, Венера залишається об'єктом пильного вивчення вчених. Її атмосфера, геологія та історія еволюції можуть дати нам важливі уроки про те, як планети можуть еволюціонувати і які фактори можуть призвести до парникового ефекту, що змінює клімат. Венера – це нагадування про те, наскільки крихкою може бути планета і наскільки важливо берегти нашу власну атмосферу та клімат. Третя планета від Сонця – наш дім, Земля, єдина планета в сонячній системі, на якій, наскільки нам відомо, існує життя. Земля – це унікальне місце, де є все необхідне для розвитку життя. Вода в рідкому стані, атмосфера з киснем та озоновий шар, що захищає нас від шкідливого випромінювання Сонця. Земля має активну геологію, що проявляється у вигляді вулканів, землетрусів та руху континентів. Ці процеси відіграли важливу роль у формуванні різноманітних ландшафтів нашої планети, від високих гір до глибоких океанів. Але головне диво Землі – це життя. Мільйони видів рослин, тварин та мікроорганізмів населяють нашу планету, створюючи неймовірно складну і взаємопов'язану екосистему. Земля – це наш дім, наше єдине місце у Всесвіті, де ми знаємо, що можемо жити, і ми несемо відповідальність за те, щоб зберегти її для майбутніх поколінь. Марс, четверта планета від Сонця, здавна привертає увагу людства. Його червоний колір, який надає йому оксид заліза на поверхні, асоціювався у давніх цивілізацій з війною та кров'ю. Сьогодні Марс – це об'єкт інтенсивних досліджень, оскільки вчені шукають на ньому сліди давнього або навіть сучасного життя. Марс – холодна і пустельна планета з розрідженою атмосферою, що складається переважно з вуглекислого газу. Однак є докази того, що в минулому Марс був набагато теплішим і вологішим. На його поверхні знайдено русла давніх річок, озера та океани, а також мінерали, які утворюються тільки у присутності води. Ілон Маск та його компанія SpaceX мають амбітні плани щодо колонізації Марса вже у найближчі десятиліття. Вони розробляють ракету Starship, яка зможе доставити людей та вантажі на червону планету. Марс – це наша найближча сусідка і, можливо, наш майбутній дім. Його дослідження допоможе нам краще зрозуміти історію сонячної системи, а також оцінити перспективи поширення життя за межі Землі.
Між орбітами Марса та Юпітера розташована справжнє космічне сміттєзвалище – пояс астероїдів. Це місце, де мільйони уламків каменю та металу різних розмірів обертаються навколо Сонця. Вважається, що пояс астероїдів утворився на ранніх етапах існування Сонячної системи з матеріалу, який не зміг об'єднатися у планету через гравітаційний вплив Юпітера. Найбільший об'єкт у поясі астероїдів – карликова планета Церера, діаметр якої становить близько дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Вона настільки велика, що має форму кулі під дією власної гравітації. Хоча пояс астероїдів може здаватися небезпечним місцем, відстань між окремими астероїдами досить велика. Ризик зіткнення космічного апарату з астероїдом дуже низький, хоча й не дорівнює нулю. Chapter сім. Юпітер – король планет. П'ята планета від Сонця, Юпітер, справжній гігант нашої сонячної системи. Його маса більша, ніж у всіх інших планет разом узятих. Юпітер – газовий гігант, що складається переважно з водню та гелію, подібно до Сонця. Юпітер відомий своїми вражаючими атмосферними утвореннями, такими як Велика Червона пляма, гігантський шторм, який триває вже кілька століть. Швидкість вітру у цьому штормі сягає шістсот кілометрів на годину. Юпітер має понад сімдесят супутників, деякі з яких, такі як Європа та Ганімед, вважаються перспективними місцями для пошуку позаземного життя. Вважається, що під їхньою крижаною поверхнею можуть існувати океани рідкої води. Юпітер – це справжній гігант, який відіграє важливу роль у стабільності сонячної системи. Його гравітація впливає на орбіти астероїдів та комет, захищаючи внутрішні планети, включаючи Землю, від потенційних зіткнень. Сатурн – шоста планета від Сонця, ще один газовий гігант, відомий своїми вражаючими кільцями. Ці кільця складаються з мільярдів крижаних та кам'янистих частинок, розміром від пилнок до будинків. Хоча кільця Сатурна здаються суцільними, насправді вони дуже тонкі, їхня товщина становить лише кілька десятків метрів. Вважається, що кільця утворилися з уламків супутника або кількох супутників, які були розірвані гравітацією Сатурна. Сатурн також має велику кількість супутників – понад вісімдесят. Найбільший з них, Титан, є єдиним відомим супутником у сонячній системі, який має щільну атмосферу. Вчені вважають, що на Титані можуть існувати річки та озера з рідкого метану та етану. Сатурн – це ще один нагадування про різноманітність та красу нашої сонячної системи. Його кільця та супутники продовжують захоплювати уяву вчених та аматорів астрономії в усьому світі.
Уран, сьома планета від Сонця. Це крижаний гігант, що складається переважно з води, метану та аміаку. Уран має незвичайний нахил осі обертання. Він обертається навколо Сонця, лежачи на боці. Вважається, що цей нахил стався внаслідок зіткнення з великим небесним тілом на ранніх етапах існування Сонячної системи. Через цей нахил на Урані спостерігаються екстремальні сезони, коли один з полюсів планети постійно освітлений Сонцем протягом сорока двох років, а інший перебуває у темряві. Уран має слабкі кільця, які були відкриті лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Вони складаються з темних частинок, що робить їх важкими для спостереження. Уран – це загадковий світ, який ми тільки починаємо пізнавати. Його незвичайний нахил осі обертання та склад роблять його унікальним об'єктом для досліджень. Нептун, восьма і найдальша від Сонця планета, це ще один крижаний гігант, подібний до Урана за розміром та складом. Нептун відомий своїми сильними вітрами, швидкість яких може досягати дві тисячі сто кілометрів на годину. Найвідомішою атмосферною особливістю є велика темна пляма, гігантський шторм, подібний до великої червоної плями на Юпітері. Однак, на відміну від шторму на Юпітері, велика темна пляма на Нептуні зникла через кілька років після її відкриття. Нептун має чотирнадцять відомих супутників, найбільший з яких Тритон, має ретроградну орбіту, тобто обертається навколо планети у зворотному напрямку порівняно з обертанням самого Нептуна. Вважається, що Тритон був захоплений гравітацією Нептуна з поясу Койпера, диска крижаних тіл, що знаходиться за орбітою Нептуна. Нептун – це віддалений і загадковий світ, який ми тільки починаємо досліджувати. Його дослідження дає нам уявлення про утворення та еволюцію гігантських планет на околицях планетних систем. Ось і закінчилася наша подорож сонячною системою, від розпеченого Сонця до крижаного Нептуна. Ми побачили неймовірну різноманітність планет-супутників та інших небесних тіл, кожен з яких має свою унікальну історію та особливості. Але ця подорож – лише початок. Кожен день вчені роблять нові відкриття, які розширюють наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Підписуйтесь на канал Amatera Water, щоб бути в курсі найновіших наукових відкриттів та захоплюючих подорожей у світ науки та технологій. Всім мира, злагоди й добра! До нових зустрічей у безмежному космічному просторі!